Вітаю! Що ж, працюємо сьогодні у витяжінні в основних векторах нашого тіла. Будь ласка, для того, щоб спочатку витягнути вектор, ми його розтягуємо або ж в протилежному положенні, або ж в положенні вгору, і тоді вже з ним працюємо. Просто так ми не валюємось, зосереджуємось на тому, щоб утворити простір і цей простір витягнути. Стали рівно, вирівняли тіло, ступні ставимо чуть поширше за ширину плеч, десь плюс-мінус 2-1,5 ширини плеч. Стали рівно, вирівняли тіло. Слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб поперек не вивалювався. Підкручуємо чуть-чуть куприк і підтягуємо до себе живіт, таким чином вирівнюючи лінію хребту. В цьому вдих. І розслабились, прибрали всі затиски без залишку, видих. Розслабили ноги, розслабили корпус, шию, голову, обличчя. Ще вдих. Спину, грудь, руки розслабили, ще більше видих. Дихаємо повно. Руки через сторони підіймаємо до паралелі з полом, вдих. Підняли і розтягнули. Цьому видих. Зараз зосереджуємось між лопаток. Таке відчуття, мов нас за долоні тянуть в сторони, таким чином утворюючи простір між лопатками, вдих. Ще, ще, ще довдихати. Розтягувати. І в цьому положенні видих. Тепер нас за праву руку потягнули в правий бік, вдих. Відтягнули сильно в правий бік і в нахил ліворуч видих. Утворили сильне витяжіння. В цьому залишились, дихаємо 3. Слідкуйте за тим, щоб положення рук було максимально рівне. Слідкуйте за тим, щоб утворювалось витяжіння в правій стороні тіла. Ще 2. Тягнути сильніше. 1. Вирівнялись, вдих. Рівненько розтягнули лопатки ще, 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 ще. Відтягнули в лівий бік нас за руку, видих. Цьому вдих. І в нахил праворуч видих. Тянуть, потягнуть всю ліву сторону. Дихаємо в цьому 3.
Ще, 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 ще розтягуватись. Два. Дихання повне, руки постійно в сторони розтягуються. Один. Вдих. Натягнуто підіймаємось, вирівнюємось вгору. Продовженням вгору руки до вдих. Через спину руки за спину видих. Замок позаду захопили, вивернули назад, розкрили грудний вдих. Ступні чуть поширше розвели, але не розставляємо ступні в різні сторони, тобто ступні направлені всередину і паралельні одна одній. Виштовхуємо вгору грудь, видих. Наша задача зараз за грудь і за куприк тягнути, відтягувати. Куприк тягне вниз, грудь тягне вгору. І ми таким чином розтягуємо наш хребет. Ще два. Повні дихання, грудь вгору тянуть ще. Один. Дорозтянуть. Поперек ми вперед не вивалюємо. Вдих. У витягнутому положенні ще довитягувати. І повільно ми знизу животу вкладаємо корпус вниз, вперед, видих. Повільно, повільно. Відчуваючи спину, всю її довжину. Замок позаду кинули в цьому вдих. Розчепили замок обережно і руки вниз опустили. Видих. Можете захопити вказівним та середнім пальцем рук за великі пальці ніг. Можете завести долоні туди більше, для того, щоб поглибити витяжіння. Можете просто поставити перед собою руки. Можете на коліно встановити, як вам зручно. В цьому залишаємось. Ваша задача зосередитись на роботі в області спини. Поперек, середина спини. Все провисає вниз і відтягується таким чином. Дихання повне. Ще два. Дом'якати, довисати. Один. Цьому вдих.
Переносимо вагу тіла на праву ногу, праве коліно встановлюємо вниз, видих. Підіймаючись вгору, продавлюємо чуть вперед таз, так щоб таз вийшов в одну лінію з коліном. Ступню направляємо в одній лінії з коліном, з тазом, тобто вперед-назад не вивалюємо, рівненько поставили тіло комфортно. Підняли руки вгору, вдих. Відтягнулись вгорі максимально сильно, ще, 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 ще. Опускаємо вниз ліву руку і правою рукою в нахил, видих. Ще глибше, сильніше, інтенсивніше витяжіння в правій стороні тіла. Але пахву ми не закриваємо, пахва постійно розвернута максимально, наскільки можемо, вгору туди. Дихаємо ще два. Добре, один. Вдих. Вгору вирівнюємо, потягуємо руку до вдих. Через сторону руку вниз, видих. Долоні перед собою встановили, вагу тіла змістили з правої ноги на ліве, ліве коліно вниз опустили. Знову ж таки перевірили, права ступня в одній лінії з лівим коліном. Таз вгору підіймаємо, таз вирівнюється в одну лінію з ступнею та коліном. Руки через сторони вгору підняли, вдих. Відтягнулись вгорі максимально. Утворіть простір. Тепер права рука вниз і м'яко в цьому просторі утворюємо витяжіння, видих. Дихаємо три. Ще, ще тянем, тянем сильніше. Два. Зосереджуємось всю ліву сторону, ніде не провисаючи. Один. Вдих. За ліву руку вгору підіймають до вдих. І ліва рука вниз опускається, видих. Вдих, видих. Підставляємо праве коліно до лівого. Таз не опускаємо вниз, коліно можна поширше поставити, так буде легше. Ступні позаду встановили на пальці, п'ятки підняли вгору. Руки через перед вгору підняли, вдих. Через спину вниз руки опускаємо, встановлюємо десь ділянка попереку, тазу, видих. Виштовхуючи грудь, залишились в цьому, вдих.
І опускаємо вниз руки на п'ятки, якщо є змога. Якщо немає змоги, залишаємось в першій позиції, видих. Тянемо вгору грудь, вдих. Не осідаємо, видих. Ще тягнути в максимум вгору грудь. Таз вперед не вивалювати, будьте зосереджені на цьому моменті. Ще один. Сильно розкриваючи, виштовхуючи. Руки вгору, вдих. Сідниці на п'ятки, корпус вниз вклали, руки вздовж тіла вклали, видих.
Лягли, обм'якли, повисли. Повністю обвисаємо на ногах. Корпус на стегнах лежить комфортний, все поправили зручно. Дихаємо повно, ще два дихання. Одне дихання. Руки вперед вирівнюємо. Максимально відтягуємось вперед, вдих. Ще тянем, потянем вперед. І перекладаємо корпус на праву ногу.
Видих.
Перекладаючи корпус, утворюємо витяжіння в лівій стороні тіла. Витяжіння по всій стороні. Від зап'ястку до тазової кістки. В цьому дихаємо три. Сильно не завалюйтесь в правий бік тазом, тому що це буде лише нівелювати витяжіння в лівій стороні тіла. Ще два дихання. Сильно тянем, потянемо одне. Розкручуємось вперед, вирівнюємось, потягнулись максимально вперед, вдих. Вклали долоні в лівий бік, вклали корпус на ліве стегно, видих. Натягнули всю праву сторону тіла, проконтролювали таз, тобто праве стегно, праву сідницю ви тягнете вниз туди до правої п'ятки. Таким чином, додаючи інтенсивності витяжінню правої сторони. Дихаємо три. Ще два. Один.
Вперед вирівнюємо вдих. Потягнули вперед максимально. Руки вздовж тіла розслабили, обм'якли видих. Горбом піднялись вгору вдих.
Підпорки і ноги перед собою прокинули видих. Лягаємо вниз на килиму. Лягли комфортно, зручно. Ноги підставляємо п'ятки до сідниць. Будемо виконувати півміст. Виштовхуємо вгору таз вдих.
І захоплюємо замок видих. Штовхаємо вгору всю передню лінію. Дихаємо в цьому три. Ще і ще і ще сильніше штовхати. Два. Один. Вдих. Вкладаємо вниз корпус, видих.
А вниз вклали ноги, руки через сторони за голову рівні і відтягнули повністю всі лінії корпусу в різні сторони, від пальців рук до пальців ніг, розтягнули вдих.
Руки до паралелі з полом вниз в кут 90 градусів від корпусу, видих.
Зігнули праву ногу вдих. Підтягнули ще більше до грудей, не допомагаючи собі руками, притисли поперек. І в цьому положенні вкладаємо вниз праву ногу на лівий бік, лівою рукою чуть дотягнули, подивилися в правий бік. Видих.
Залишились в цьому, дихаємо три. Ліву ногу і лінію корпусу намагайтеся тримати рівними. Два.
Ще один. Розкрутились на центр вдих. Вирівняли ногу видих. Зігнули ліву вдих. Підтягнули до грудей, до вдих, ще, ще, ще поперек притисли максимально. Немає проміжку там між попереком та підлогою килимком. І вкладаємо ліве коліно на правий бік видих. Подивились ліворуч. Залишились, дихаємо три.
Два, без зайвої напруги. Не перешкоджайте витяжінню. Один. Розкручуємось вдих. Вирівнюємо ногу, видих. Руки через сторони. Ще підняли за головою, там дотягнули вдих. Від пальців рук до пальців ніг розтягнули до вдих. Ноги підняли до вдих. Ноги вклали в руки, видих. Залишились в цьому дихаємо три. Замкнутий плуг. Дуже натягнута задня лінія. Ви від п'ят тягнете гомілки, від гомілок стегна, від стегон. М'язи сідниць тягнуть м'язи попереку, попереку спини, спини ближче туди між лопаток, лопатки. Дихаємо. Ще один. Вдих. Повільно, обережно вкладаємо корпус вниз на килимок. Видих. Вклали вниз, руки вздовж тіла, лягли комфортно, переходимо плавно в шавасану.